Розв'язати вираз по модулю. Згадуємо, що модуль у нас всі від'ємні числа робить додатними. Переписуємо модуль. Одиниця мінус нуль цілих п'ять десятих ми можемо записати як одна друга мінус одна друга до степені мінус два по модулю. Знову відкриваємо модуль. Мінус. Щоб позбутися від'ємного степеня, у нас від'ємний степень перевертає наш дріб, і знак мінус пропадає. Тобто одна друга перевертається, буде два в другому степені. Відкриваємо знову модуль, одиниця мінус два в квадраті це буде чотири, одиниця мінус чотири це буде мінус три по модулю, або це дорівнює модуль. Розкриваємо модуль, знак мінус пропадає. Отже, це буде просто три. Відповідь Д.